Jamendo.com.
Доброго вечора, з вами Олексій Пученко, і це головне за цей тиждень. Нові міста у сусідній державі. Ми, Республіка Католицька, відновили роботи щодо будівництва її країни. Офіційно в Королівстві Вейцорії з'явилися збройні сили та спецпідрозділ «Візер». В Республіці Католицькій знайшли нові шахти, а також була знайдена незвичайна фауна. Отже, 21 квітня на календарі, час підбити підсумки подій, які відбулися за цей тиждень. Офіційно з'явився новий великий герб нашої держави. Вищий Вейцоріум затвердив новий законопроект щодо вигляду нового ескізу нашого герба. На цьому гербу зображені всі 9 наших губерній, а також герб, який по центру. Це був старий герб, а зараз він буде примінятися як малий герб Королівства Вейцорії. Нові міста в Республіці Католицькій. Як наша влада допомагає нашій сусідній країні будувати міста, села та іншу інфраструктуру. За цей тиждень наша влада з тією владою встигли побудувати місто Тарнув, в якому доволі було незвичайно знайдено шахту. Шахта виявилась дуже глибокою, в неї було виявлено багато міді, заліза та вугілля. Зараз на ваших екранах саме фотографії з цієї великої шахти, яка була знайдена біля міста Тарнув. Також була знайдена незвичайна велика шахта з кар'єром біля міста Давидівка, також новопобудоване місто в Республіці Католицькій. Там не те, що просто був кар'єр і велика безодня, там також є і місцева незвичайна фауна. Ну і зараз перед вами фотографії з цієї шахти. Ну також Тарнув і Давидівка – це не останні міста, які були там побудовані. Ось перед вами фотографії з Давидівки. До речі, в Давидівці зараз проживає 145 жителів. Також місто Штрифінг, який був теж побудований, і Фортхафен. За останніми даними, в Фортхафені та Тарнові проживає 121 житель, а в Штрифінгу наразі проживає лише 120 жителів. Офіційно тепер де юре і де факто у нас з'явилась нова армія, а також з'явився спецпідрозділ «Візер». Саме за цих законопроєктів, які видала Вищий Вейцоріум, було остаточно підтверджено, що в нашій країні з'являється армія та спецпідрозділ «Візер». Саме так зараз виглядають ці нові папери, які остаточно підтверджують, що у нас є армія, а також спецпідрозділ «Візер», який буде охороняти порядок на вулицях міст.
До речі, саме сьогодні наш король Павло І Скоропад відвідав військову базу біля Крістіанії. Саме тій військовій базі поки що знаходиться 20 солдат другої шахтарської секції. Ось які фотографії зустрічі з військовими у Павла І. Також з'явилась фотографія від авіабази Донбас, яка знаходиться саме біля цієї секції. На тій авіабазі знаходиться два штурмовика, два бомбардувальника та два вертольота. Народи мій, сини і дочки мої, як ви знаєте, з 20 квітня 2024 року у нас з'являються Збройні Королівські Сили Вейцорії. Ось ці сини та брати нашої держави, які позаду мене, готові служити та віддати свою душу і тіло на захист цілісності нашої країни, а також за життя кожного свого родича, за кожну душу нашого населення. Наразі в нашій країні налічується 3 сотні солдатів та 60 танків. Сподіватимемось, що на нас ніхто не нападе, все буде добре, а ці сини будуть, як завжди, на поготові, щоб захистити нас та нашу державу. Також в нашій державі з'явилися нові потяги. Щодо спецпідрозділу «Візер» поки що даних нема. Наразі курс валют та ціни, як завжди за цей місяць, поки що нічого не змінюється. З'явилась тільки що інформація, що футбольну арену Шахтар Арена трошечки оновили до підготовки до чемпіонату Майнкрафта з футболу, який відбудеться в кінці червня. Поки що фотографії з місця подій немає, тобто будемо вже на наступному тижні чекати інформації. Прощаємося з вами і зустрінемось в наступній неділі, який буде, до речі, велике свято – Вербна неділя. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя та добробуту і гарного вам наступного свята. З вами був Олексій Пученко. Зустрінемося наступного тижня.